Для початку давайте довідаємось, як функціонує зір. Для того, щоб людина могла бачити, необхідне джерело світла. Без світла все знаходиться у темряві. Світло випромінює частинки фотони, які відбиваються від твердих тіл у всіх можливих напрямках до того, як нарешті потрапити до ока. І для того, щоб бачити добре, структури ока, через які проходять фотони, повинні бути прозорими. Найперше – рогівка. Вона розташована в передній частині ока. Далі – кришталик, прозора лінза, яка знаходиться за зіницею. Наступне – скловидне тіло всередині ока. Нарешті фотони досягають сітківки, фотографічної пластинки ока, і зупиняються в одному з її шарів – пігментному епітелії, де продукуються нервові імпульси. Ці імпульси спрямовуються до зорового нерва і далі через зорові шляхи потрапляють до потиличної частини головного мозку, де формується зоровий образ. Завдяки цьому процесу ми можемо бачити та сприймати світ довкола нас.